Доброго дня, ми вихованці гуртка «Біологія тварини з основами ветеринарної медицини». Роботу підготували Кулаксиз Данило та Анна Москаленко. Тема нашого дослідження – лімфома дрібних тварин, поширення, етіологія, особливості діагностики. Актуальність теми. Пухлина – це аномальна маса тканини, ріст якої перевищує та не узгоджується з нормальною тканиною і зберігається таким же надмірним після припинення дії подразників, які викликали зміну. Загальна класифікація пухлин передбачає два, рост, два типи росту клітин – доброякісні та злоякісні. Крім того, класифікація пухлин побудована на гістогенезі, тобто пухлини називають відповідно до тканин, з яких вони виникають і з яких вони складаються. Пухлини в організмі можуть виникати, коли організм втрачає контроль над загальним діленням та ростом клітин. В цьому випадку клітини починають ділитися і надмірно рости. У випадках, якщо порушується баланс росту і загибелі клітин, може утворитися пухлина. Проблеми з імунною системою організму можуть призвести до появи пухлин. Імунна система активно бере участь у розвитку більшості, якщо не всіх онкологічних захворювань. Лімфома може вражати всі ці ділянки, а також інші органи у всьому тілі. Онкологи вважають, що лімфома – це злоякісна пухлина, яка починається в клітинах імунної системи, а саме в лімфоцитах. Мета нашої роботи – провести аналіз поширення неоплазій у дрібних тварин в умовах великих міст, методи дослідження, збір анамнезу життя та хвороби, огляд, пальпація, гематологічні та цитологічні дослідження, тонкоголкова аспіраційна пункційна біопсія з метою відбору тканинного матеріалу з лімфатичних вузлів. Термін дослідження – два роки, січень дві тисячі двадцять другий, січень дві тисячі двадцять четвертий роки. Було обстежено сто шістнадцять тварин, двадцять чотири коти та дев'яносто дві собаки, віком від одного до дванадцяти років. При лімфомі лімфоцити змінюються і ростуть неконтрольовано. Пухлини лімфоцити також, також зберігають таку здатність циркулювати в організмі, тому пухлини лімфоцити поширюються по всьому тілу з моменту їх появи. Пухлинні клітини виявляються і накопичуються як в місцях їх появи, так і на відстані від місця їх виникнення. У тварин лімфоми мають майже однакову симптоматику. Така, так собача лімфома схожа на неходжкінську лімфому у людей. Існує більше тридцяти різних типів відомих собачих лімфом, але є чотири найпоширеніші типи лімфом у собак. Мультицентрична лімфома є найпоширенішою, до вісімдесяти п'яти відсотків лімфом у собак симптоматика пов'язана з швидким збільшенням лімфатичних вузлів. Аліментарна лімфома – друга за поширенням форма, на неї припадає до десяти відсотків лімфом у собак, симптоматика пов'язана з ураженням кишечника.
Лімфома середостіння. Зустрічається нечасто, симптоматика пов'язана з збільшенням тимусу і середостінних лімфатичних вузлів в ділянці грудної клітки. Екстранодальна лімфома. Уражається шкіра, очі, нирки, легені, центральна нервова система, але найчастіше ця лімфома вражає шкіру і називається шкірною лімфомою. Симптоматика лімфом залежить від локалізації пухлини, вогнищ та порушень функціонування цих організмів. Лімфоми у домашніх тварин, як собак, так і у котів, зустрічаються часто і займають третє місце після пухлин молочної залози та шкіри. Крім того, у дрібних тварин відсутня статева схильність до цього виду пухлин. Щодо віку, то цей вид патології може виникати у тварин будь-якого віку, але найчастіше виникає у тварин від чотирьох до десяти років. Причин, причин, що можуть сприяти виникненню лімфом у тварин, дуже багато, і спеціалісти постійно їх оговорюють, але переважно, переважно віруси та хімічні речовини. Лімфоми можуть виникнути у тварин різних порід, як у собак, так і у котів. У собак – ротвейлери, бульмастіфи, боксери, бульдоги, золоті ретривери, такси, коти – бенгальська, абісінська, сіамська, британська. Розташування поверхневих лімфатичних вузлів у дрібних тварин: привушні, нижньощелепові, передлопаткові лімфовузли передньої та задньої кінцівок. Особливу увагу ми звертали на такі лімфатичні вузли при огляді та пальпації ділянок тіла тварин. Переродження лімфатичних вузлів і селезінки відбувається за всіх видах лімфом і є певні стадії. Перша стадія – збільшення одного лімфатичного вузла. В більшості випадків господарі цього не помічають. Друга стадія – збільшуються лімфатичні вузли одного регіону тіла, грудна чи черевна порожнина. Третя стадія – загальне збільшення лімфатичних вузлів всього тіла, загальна лімфаденопатія. Четверта стадія – збільшення всіх лімфатичних вузлів та внутрішніх органів. Для підтвердження діагнозу проводили тонкоголкову аспірацію лімфатичних вузлів грудної порожнини. Цитологія дозволила виявити мономорфну популяцію лімфоїдних бластів, велику кількість великих середніх лімфоцитів та бластних попередників цих клітин. В пунктаті не виявляються дрібні лімфоцити, кількість яких в нормі повинна перевищувати п'ятдесят відсотків, та нейтрофіли. Це дало змогу підтвердити попередній діагноз лімфома. Малюнок сім вісім. Цитологічне дослідження лімфатичних вузлів грудної клітини. Мономорфна популяція лімфоїдних бластів. Малюнок дев'ять десять. Пунктат лімфо... лімфатичних вузлів. Великі, середні та бластні попередники лімфоцитів.
Лімфатичні гранулеми були вузликами діаметром від одного до чотирьох з половиною сантиметрів і складалися з анапластичних мононуклеарних клітин, які мали еозинофільну цитоплазму. Великі ядра клітини мали велику кількість мітозів, виявлялися гігантські двоядерні та багатоядерні клітини. Висновки. Лімфома – це найпоширеніша гемопоетична неоплазія у дрібних тварин, собак та котів, і є прогресуючою смертельною хворобою. Найчастіше неоплазія виникає з лімфоїдної тканини червоного кісткового мозку, тимусу, лімфатичних вузлів та селезінки. Етіологічні причини – вірусна інфекція, забруднення навколишнього середовища хімічними канцерогенними речовинами, що сприяє розвитку порушень функції імунної системи. При захворюванні лімфатичні вузли збільшуються, стають нерухомими, справляють тиск на організм і порушують їх функцію. Доповідь закінчена. Дякуємо за увагу.